Вітаю вас, шановні гості, друзі та підписники мого каналу. Сьогодні зробимо відео розклад Таро на травень місяць для знаку зодіаку ЛЕВ. Ну що ж, дорогі мої, налаштовуйтеся зручно, влаштовуйтеся позручніше, зручніше на ваших диванах, ваших кріслах, щоб прослухати таро розклад. Загадуйте ваші бажання, згадуйте ваші запитання, щоб почути відповіді. І почути, і побачити, можливо, щось до вас при, при, приторкнеться, якась енергія, яку ви почуєте, буде дуже важливою для вас. Почуєте якусь важливу інформацію. Ну що ж, починаємо. Перша карта. Дев'ятка жезлів. Чудова карта, якраз символ ваших енергій, енергій вогню. Жезли – це в нас енергії вогню. І це коли треба не здаватися. Щось буде в вашому житті в травні місяці, що вам не треба здаватися. Там, бачите, скільки ви вже всього перенесли. Жезли в нас є символ енергії навчання, іде по жезлам. Жезли – це ваше фізична, фізичне тіло, яке двигається, щось робить, кудись їде, кудись шукаємо роботу, десь їдемо. Це також види транспорту або на видах, на видах транспорту, або роботу, яку ми шукаємо, да, і будемо переїжджати туди-сюди. Це все енергії, що говорить про те ця карта, що ви вже багато чого пережили. Можливо, хтось здає екзамени, зараз якраз травень місяць, хто мене зараз дивиться, якісь курси проходили, або вищі заклади, або це школа. Багато людей мене дивляться, і кожен до себе підхиляйте цю карту, тому що жезли, якщо це йде навчання, то це різні типи навчання можуть бути, або якісь різні пошуки роботи. Так само за поїздки відповідає ця карта, енергія цих карт. І за, за вашу діяльність, що ви двигаєтеся, да, ви кудись, кудись ідете. І ця карта говорить, не здавайтеся, ви вже практично на, на, на правильному шляху, ви вже практично дійшли і добилися вашого результату. Ось-ось і все справди, справдиться так, як ви цього хотіли. Навіть якщо ви втомилися, навіть якщо вже у вас головні болі, можливо, хтось думає, що я вже не можу. Не здавайтеся. Друга карта. Десятка жезлів, бачите, закінчується те, що вже так давно себе віджило. Подумайте гарненько, ця карта якраз говорить. От навіть не треба знати, да? Таролог вам говорить, трактує цю карту в цьому поняттю, навіть побачити цю картинку, і ви вже розумієте, як вам важко було нести на собі цю ношу. Можливо, хтось взяв на себе дуже велику відповідальність, чи то за сім'ю, чи то на роботі. Можливо, хтось Взяв відповідальність на роботі і тягне не тільки за себе ту роботу, яку повинен виконувати, а ще й за других своїх колег. І всім так добре, що ти це все робиш, це все виконуєш. Можливо, вас навіть і хвалять, що ти така розумничка, ти така умничка, чи то розумничок, чи умничок. А ви не можете відмовитися, але дивіться, чим це може закінчитися. Беріть, будь ласка, всю силу волі в ваші руки, це також жезли, це також енергія. І подивіться на цю карту, як вам важко вже підніматися, коли ви дуже багато несете на собі. Ця карта дає зрозуміти, що ви повинні передивитися, що в вашому житті не так, що ви робите не так. Зробити все для вашого покращення, для вашого полегшення. Можливо, те, що ви робите, забагато для вас, і, можливо, щось треба відкинути. Подивіться, передивіться, можливо, є те, що вам зовсім не потрібно, і треба завершити це все, треба йти вперед, треба переглянути, передумати, подумати, чи потягнете ви це все на собі, чи ні, і тільки тоді приймати розумні рішення, а рішення розумні будуть прийняті. Якраз випала і дев'ятка жезлів, і десятка, до чого ви вже прийшли, да, що ви вже більше так не можете, буде щось нове і по-новому. І особливо це буде проходити з вами, енергії вас, тому що в нас молодші є аркани в картах Таро, а є старші аркани. І молодші якраз говорять за вас, те, що вас, те, що вас касається як фізичного тіла. Чудово, трійка, імператриця. Це чудова карта, це карта Венери. Венера – це є подарунок, це є щедрість, це є гармонія. Венера несе. Венера в нас е, двома знаками зодіаку керує. Вона тільцем керує і терезами керує. Але ця карта іменно показує, що вас, у вас буде гармонія, і яка дає рост, яка дає прирост. Рост може бути і в матеріальному плані. І так само імператриця – це як мати, це щось виношує. Бачите, там жіночка ще й в положенні. Вона щось виношує в собі, якесь, це може як дитина дійсно для когось програється, що буде щось, підете на новий рівень. Або ваша ідея, те, що ви виношуєте всередині вас, і вже воно скоро справдиться, вже це, вже це є, ви вже його бачите, вже ви можете потрогати руками. Матеріальне, що в нас може бути? Те, що ми строїмо, те, що ми будуємо на землі, чи то наші відносини, відносини по другому знаку Терезів, там де Венера, да?
Але там, де Венера в знаках Тереза, Терезів відповідає за цю карту, це ви будете підписувати якісь бумаги, якісь документи. І це те, що вам подобається. Ці енергія цієї карти говорить, що у вас піде все прекрасним образом, і ви здобудете ваші, те, що ви планували, мрія ваша здійсниться. Ви будете дуже, дуже довольні те, що ви зробили для, для вас же самих. Ви будете відчувати ці енергії щастя, добробуту, росту і вас самих, і вас, вашого внутрішнього стержня цього, що вами керує. Чудова карта, чудові карти зовсім, льви, для вас. Ну, ви, у вас завжди присутня та сила ваша внутрішня, яка вас штовхає для роботи, для праці. І ви повинні, ваша духовна задача на, в цьому світі, де ви живете, нести радість і сонечко людям, і особливо, коли у вас в самих горить щастя позитивне. Ну що ж, дорогі мої, зараз мудрість стихій. Чия це карта? Ваша карта, ваш символ сонця. Ми тільки що за нею проговорили. А сонечко це буде все сяять найкращим. Це найкраща карта в колоді, коли все світло, коли промінчики соня, сонця зігрівають. Там дитинка, бачите, там дитинка. У когось буде насправді будуть, будуть діти, будуть плани на дитину. У когось хтось буде планувати, тому що в нас ця карта символ дитини, це, можливо, ваша дитина внутрішня, яка, яка буде народжуватися в вас, яка буде давати плоди, яка буде рости в вас, будете зрощувати її. Те, що зародилося, ви будете його виховувати, ви будете його е, використовувати для, для вашого блага, для ваших благів. Чудова карта, символ ваший. Так що сяйте, як це сонечко, сонечко прийшло в травні місяці до вас і принесе вам тільки щастя і хороше здоров'я. Ця карта символ хорошого здоров'я, ця карта е, хорошої полоси в вашій житті, хорошої смуги, що йде, можливо, від поганого, е, залишається тільки слід, тільки в майбутнє треба дивитися і прокладати, як ці е, соняхи, йти разом по, по світу, по вашим, по вашим мріям, так як ви цього хочете, освітити вашим щастям і других людей також. Чудова карта, чудова. Двійка, двійка, е, Верховна Жриця, це також старший аркан. Це також карта в нас відповідає за ваш внутрішній стан, коли ви знаєте, як вам це зробити. Якщо е, е, ця карта також говорить, що Можна, можна звертатися до людей, які знають свою роботу. Це карта за, відповідає за нерухомість, за переїзди, за місце, де ви проживаєте чи живете. Ця карта відповідає за інтуїцію, якщо вам щось підказує, що ви самі не можете справитися, можна звертатися до людей, які вам допоможуть. Чи то із недвижимостю, із, чи то з дітками, тому що ця карта символ також дітей, якщо треба звертатися до лікарів і дізнаватися щось. Ця карта також знак енергія психологів, якщо потрібна допомога, то звертайтеся. Також ця карта говорить, що якщо, говорить, якщо ви будете підписувати документи, звертайтеся до спеціалістів, які углубляться в ваші справи і знатимуть, як правильно все зробити, як правильно все сформувати. Чудова карта. Я думаю, підсказки мої кожен із вас почує і візьме на заміточку, тому що дуже цінні ці всі підсказочки. Ви представляєте, знову випадає вісімнадцятий старший аркан, аркан. Друга позиція карт Таро. Випала Сонце, випала Верховна Жриця і випала карта Місяць. Ви подивіться, які чудові карти. Якраз в цій колоді всі карти позитивні. Тут такі гарні і місяць, цей, ці енергії, які відповідають за цей старший аркан. Тому що є другі колоди, які вам дають зрозуміти, що щось всередині у вас не те, щось вас турбує. Можливо, якісь навіть треба звернення до спеціалістів, щоб вам допомагали. А іменно в цій карті у вас іде сонце, перша, перша карта, і потім Верховна Жриця, і потім луна, повна луна, коли це все йде на благо ваше. Коли ви зможете перебороти в собі якісь страхи, якісь фобії, можливо, для когось, для, для вас щось відкриється нове. І ця карта говорить, що вам треба прислухуватися до вас самих всередині, бо ви є отой місяць, ота повна, ота, ота повінь, до якої ви можете прислухуватися, і ви зробите правильно те, що, те, що ви надумали, те, що правильно для вас у вашому житті. Дуже чудова композиція карт вийшла, льви, для вас. Зараз візьмемо колода колесо року і побачимо, що вас ще очікує в травні місяці Які питання можуть вирішитися? Десятка чаш. Десятка. Це сама остання карта в молодших арканах, і це говорить результат, що ви вже готові до, що, до чогось нового. Це карта сім'ї. Бачите, там сім'я дуже чудова. І там не тільки там сім'я разом з тваринками, от так, як вона є, ця сім'я, такою, яко, така, якою б ви хотіли її бачити. Це відчуття сім'ї, яка за вас піклується. Можливо, ви, як батьки, піклуєтеся за дітей. Можливо, ваші батьки піклуються за вас і нададуть вам дуже важливу допомогу, яка змінить щось у вашому житті, яка щось поміняє, яка надасть вам допомогу відчути, що ви є хтось в цьому житті, якийсь фундамент у вас буде під вашими ногами. І ця карта дає крок, що крок на, на краще, те, що вам подобається. Кубки, чаші – це емоції ті, а подивіться на цю карту, які ці емоції. Там, де всім буде добре, там, де всі, всі відчувають себе дійсно така захищена сім'я, які один за одного горою, які піклуються, які допомагають один одному. І діти батькам, і батьки дітям, і навіть піклування про ваших улюбленців, або також це поняття енергічна карта, яка дає зрозуміти, що піклуйтеся про ваших батьків, які, можливо, вже не в змозі піклуватися про себе. Дуже чудова карта. Льви, для вас дуже чудовий розклад Таро на травень місяць. Я буду надіятися, що так буде йти далі. Шістка пентаклів, шістка динарів. Дивіться, яка чудова карта. Буде взаєм, взаємна допомога. Там є барин, бачите, і він допомагає тим, кому, хто в цьому нуждається, кому потрібна ця допомога. Так що буде або з вашої сторони, або ви отримаєте якусь допомогу, яка вам дуже потрібна на даний, на даному етапі вашого життя. Якщо це ви, льви, які можете надати допомогу людям, які, яким потрібна якийсь захист, можливо, навіть словом добрим, тому що пентаклі – це в нас не тільки матеріальна, да, по цій карті більш показана як матеріальна частина, там, де можна допомогти. Якщо ви в змозі допомогти, допоможіть. Якщо ви, е, потрібні, якщо вам потрібна ця допомога, у вам обов'язково буде ця допомога від людини, яка допоможе. Бачите, там іде від усього серця, там іде від усього серця, що вам надають допомогу. Можливо, якась матеріальна, соціальна допомога навіть буде в травні для когось.
Чудово. Навіть натяк на цю карту, що е, якщо соціальна допомога, звертайтеся. Льви, у вас, мабуть, найкращий розклад на травень місяць. Тут сімнадцятий старший аркан, аркан зірки. І ви берете цю зірочку, ваша мрія здійсниться. Ви доторкнулися вже до цієї мрії і йдете вперед. Так що чудова карта, наче як посил Господа Бога, посил зверху, що ваші мрії здійснюються. Я вам цього бажаю від чистого, від чистого серця. Ну що ж, дорогі мої, а тепер візьмемо четверту колоду. Я взяла колоди компаньйони. Це оракул, який говорить картинка. Ми побачимо, яка картинка вийде вам, дорогі мої льви. Е, яку підсказочку вам хочуть, хоче сказати цей оракул, як, що вам треба робити в травні місяці. Аїст – птиця, яка летить до свого, до свого гнізда, якийсь переліт, якийсь політ, якийсь здвиг із місця, з насидженого в краще. Ви знаєте, який символ аїста, да? Він завжди вертається додому, до своїх. Якщо цей символ показує вам, що летіть до свого дому, летіть там, де вам краще. І аїсти, де вони залишаються? Вони летять в теплі краї, а теплі краї – це енергія там, де, там, де вам затишно, там, де ви відчуватимете, відчуватимете себе як на дуже на такому фундаменті ви стоїте, там, де ви летите до вашої родини, там, де гніздо вашої родини. Це чудова карта, чудова підсказочка вам на травень місяць, так що летіть, летіть до вашої мрії, хай ваші мрії збуваються, вони здійсняться. Тут ви вже доторкнулися, і допомога буде, і те, що було раніше важким, і е, вам хотілося так думати, що це недосяжне, щось недосяжне, у вас все це йде до здійснення ваших мрій. Ну що ж, дорогі мої, любі, я вам бажаю всього найкращого в травні місяці, вирішення, вирішення всіх питань, які вас турбували раніше, здійснення всіх ваших мрій. Обміняємося енергіями. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Це буде ваша віддяка за мою пророблену роботу. Ну що ж, дорогі, зустрінемося в нових відео в новому місяці. До побачення! Пока-пока!